Всем привет.
Всіх вітаю, друзі! Сьогодні вже 24 листопада 2025 року. Ми з Ксюшечкою збираємося зараз на танці. У нас пізно танці. І хотіла показати, що я вирішила попробувати зробити. Нарвала, дивіться, я там зробила як п'яточки. Зараз покажу саме, що я маю на увазі, п'яточки. Отак. Це отака моя голуба, кипарисовик голубой. Я вирішила попробувати, ніколи цього не робила. Ну, хочу якось укорінити. Дивіться, отакі п'яточки. Бачите? Оце п'яточка. Треба так обривати, щоб така п'яточка вийшла. І лаванда у мене ще, до речі. Хочу перший раз подивитися. Корневінчик розвела, бачите, такий коричневатий. І не знаю, скільки треба в цій водичці держати. Потім землю хочу присадити, ґрунт купити, мабуть, універсальний. Бо я ж буду лаванду теж пробувати укорінити. І хочу ж кипарисовик попробую. Може, недільку-дві подержати водички, а потім ґрунт із обов'язково агроперлітом перемішаю, теж куплю. Такі, як білі шарики. Ну, не знаю, получиться, не получиться. Ще почитаю, подивлюся відео, треба багато подивитися. Що получиться, не получиться, ніколи цього не робила. Ну, було би круто, якщо б получилося. У мене багато хвойників, зараз я накупувала різних. Да, було б прикольно, щоб так вирощувати, знаєте, для себе. Ну, побачимо, як у нас вийде. Що сьогодні, який день у нас був? Сьогодні день був більш-менш нормальний, але пугає те, що якісь, як, не знаю, вібрації за городом постійні стали, як гуркотіння, вибухи, щось таке, як уже як фоном. Раніше такого не було. Ну, бо ізрідка було, да, а це щось постійно. Але нічого, так, погані мислі до побачення пугають дуже в новинах. Уже таке пугають, що там на підході до Гуляйполя корейців завезли. О, Боже мой, ну, я думаю, що це все не на самому ділі, бо це ж вже буде проти закону війни. Ну, це не повинно бути. Це ж наша територія, що вони корейців собі на помощь ці росіяни завезуть. Це проти всіх правил. Але ми знаємо, що правила росіяни порушують і вже не один раз порушували. Ну, будемо надіятися на фейки. Так, хотіла ще щось показати. А ось що. Це такі <laughs> блокнотик у Ксюші. Тут уже безліч наклеєчок, дуже багато. А це їх поощряють на гімнастиці і на танцях. Дивіться, скільки багато різних просто. Це от дуже багато я там пролистувала, не кожну сторіночку вам показувала. Це діток так заохочують і це працює.
Ось наклеєчки. Я знаю, що дітки мої, коли були старші, по-моєму, не було наклеєчок. Це недавно таке з'явилося. Класно. Діткам нравляться наклейки, але хто згадає, хто в дитинстві збирав? Я пам'ятаю, збирала відкритки і наклейки від жвачок. Дуже я це пам'ятаю. Добре, добре таке методика придумали вони. Ну, діткам нравиться. Молодше. Такий блокнотик у неї, дивіться, який пузатий. Так що ми зараз йдемо на танці. Скоро у нас буде виступлення. Там групове виступлення на танцях перше у Ксюшки. Дай Бог, щоб все було добре. Бачите, якось Запоріжжя Запоріжжям, але стараються і вчителі, щоб не думати про погане, щоб жити, щоб ручки не опускалися. І танці, і соревнування, що то питаються робити бідним цим діткам в укриттях, понятно, це все буде. Зараз вже ці дворці, як раніше було куча, Сашка бальниця старша, возились, у нас дуже багато всевозможних дворцов, великих сцен в Запоріжжі дуже багато. Ой, Дніпроспецсталі, в Залки. І та везде виступала Сашка, старша дочка, понятно, до війни, коли займалася бальним танцем. А зараз ні, зараз тільки там в укритті і все. Ну, але стараються, молодці вчителі, щось якось це все держати, щоб взагалі ж творчість яка ж була. І дякую нашій Арсієнко. Я вже скільки раз дякую і ще і ще буду дякувати вчителю з великої літери. Це безкоштовно ми ходимо. Зараз я відкрила двері, сумку занесла, покажу вам. Оце така у нас сумка. Ну, тут треба порядок навести, пробачте, тут я не наводила. Це, бачите, краски, там у нас олівці. Оце куча всього, да? Ходимо ми на малювання. Ось, їдемо. Погано мені, що там ждати треба. Я знаю, що це польза, тому там ганяю, то по магазинам, там десь там хожу і жду, поки вона намалюється, бо це не в нашому районі. Ось такий малюнок вони малювали на вихідних. Супер. Це олівцями, оце такі дітки зараз малюють. Ну, Ксюшина тематика. Котик обов'язково, природа. Ну, подивіться, як не водити. Безкоштовно. Це наша Олена Леонідівна. Я рахую, що це взагалі супер. Вона робить дуже великий вклад в наших діток. Так що, кому буде цікаво, я координати оставлю нашого вчителя. Я їжджу в другий район, бо воно того стоїть. Це вчитель з великої літери.
Ось так. А сьогодні що ще по дому, сьогодні у нас такий домашній буде блог. Що робила сьогодні? Отаке м'яско я, бачите, тушила куряче із приправами. Купила гвоздику, приправи накупила, куча всього. Вот это дуже гвоздика корисна. Все забивала, це купила. Полезно даже її як в роті держати, там розсасувати і для судин, і для кучі всього пользы. Ну, будемо пробувати, що ж там таке, бо стільки пользы, кажуть, від цієї гвоздики. Ну, побачимо. І ще, бачите, з Ксюшки ж в прошлом году прописали маміксон. Ну, це ж гормони, все гормональне. Я не знаю, я хочу вбирати. Ми стараємося від цього уходить от этих гормонов, потому что оно сразу ребенок поправляється. Це я вже замітила зразу, коли ми почали давати, і ще ж і таблетки давали, і у неї насморк не проходив. Вода, морська вода, просто солью, бля, водичку пирскаю, ну побачимо. Я дуже не хочу, щоб дитина була на цих гормонах. А, ось Монтел, да, от такі таблетки їй ще прописали. Монтел хочу уходити, бо вона їсть небагато, вона небагато їсть, я розумію, но все одно ж там і пирожочки іноді хочеться, ну це ж ребенок. Я думаю, що це від цих маміксона, від цього Монтела, от излишний вес. Мені це не подобається, я буду, побачу, подивлюся. Ой, надо уходить от этих гормонов. Это не выход просто. Якщо були у когось проблеми з дітьми, хто сидів теж на цих гормональних препаратах, напишіть, як ви виходили з цього. Мені в церкві жіночка порекомендувала, я хочу ще попробувати чебрець заваривать чуть-чуть совсем, она говорит, чайок добавлять. Я буду пробувати. Тоже друга знайома в церкві мені <clears throat> порекомендувала, ну, це мої там, скажімо, папіломи, пропити чайок із пижми. І дуже працює, я хочу сказати, пижмочку, ну, не сильно, там по чайна ложечка на чашечку чая, да, сразу завариваешь. Ну, я настаивала там минут 5-10, щоб остыло десь так, просто вот так. Не робила ніяких там бань парових. Работает, пижма работает, она и глистогінне средство, і попробую трошечки, як і почитаю ще спочатку в інтернеті, чуть-чуть чебреца в чайок заварювати. Да, теж хочу попробувати все. Все воно працює, народні ці засоби, вони працюють, тільки не лінитися. І про гвоздичку теж це експерименти. Ну, починаємо. Щось треба починати, щось треба робити.
Ось. І купила я <laughs> валеріанку, ну дивіться, скільки я тільки ще. Це болгарська, вона сильніше. Но я три таблеточки тільки випила. У нас же тут в Запоріжжі, самі знаєте, буває. Я хочу теж відійти від всіх заспокійливих, але у мене тільки ця болгарська валеріанка, щоб старатися справлятися зі стресом без пігулок, без нічого, ну, щоб психіка якось привикла. А як ви, що ви приймаєте? Це перший рік війни, да, всі сиділи на таких самих серйозних препаратах, успокаивающих, а зараз ми вже повинні адаптуватися. Ну, ми повинні, уже ж, извините, 4 года. Ось. Тобто довго я, мабуть, ціле літо не приймала. Це недавно, коли це ж знову цими шахідами почали обстрілювати. Ось трошечки брала, щоб спати. І дуже буду благодарна, хто напише, може, якісь народні средства від безсоння буває, там прокидаюсь десь там 3 ночі або в 2 ночі, там час-полтора не сплю. Ну, це отак, я говорю, це такі последствия війни. У мене, да, безсоння, у стариков обычно. <laughs> Ну, у мене із-за війни. Як ви справляєтеся, що ви п'єте, щоб не було там якогось такого привикання, які, може, народні средства, підскажіть, буду дуже вдячна. Ось такий домашній сьогодні блог. Всім доброго настрою, саме головне тихої ночі, вечора. Все, дорогі друзі, па-па, обнімаю, цілую. Буде хай все у нас добре, витримки і дуже міцних нервів. Слава Богу за все.